І при такий час, що треба давати, власне, сіяти. Коли будемо збирати, Бог знає. Але завжди постає питання, скільки давати і доки. Давати стільки, скільки хто може. Доти, доки буде потрібно, доки буде йти війна на нашій батьківщині, на нашій Україні. Тяжка війна, несправедлива. І, знаєте, багато можна говорити, але я ще хочу декілька слів сказати про таке. 16 червня ми святкуємо, ну, світ відзначає, цивілізований світ визначає День кредитної кооперації. Ой, перепрошую, що мені червень? Я би було добре, якби це був червень. Але з другої сторони, добре, що жовтень, бо може вже ті біди будуть позаду. І весь світ відзначає цей день професійний. Ми, косівські кредитні кооператори, відзначаємо цей день особливо, по-особливому. Ми звернулися до всіх наших спілчан, до кого змогли звернутися, хто у нас у цей час був в офісі на протязі місяця, з таким проханням збирати одяг, вживаний одяг, який вам вже не потрібен. Це може бути одяг і на дорослих, і на дітей, це може бути одяг теплий, міжсезоння, це свитри, обув, головні убори, все, що ви можете принести, приносити до нас. Ви знаєте, за цих, буквально, це на протязі тижня така прийшла думка в голову, а вона прийшла, я скажу, з якої причини, до нас знесли дуже багато одягу. Такі добротні речі. Люди несуть навіть те, що може би і колись воно пригодилося в себе в будинку, у себе в хаті. І, ви знаєте, ми вже напакували так добре, таких великих, може 15, ну, як сказати, мішків, баулів, я не знаю, як це назвати, але і ми це будемо відправляти. А куди ми будемо відправляти? Вам розкажу. Я спілкуюся, ну, так у нас прийнято, спілкуюся зі своїми колегами, і особливо зараз особлива увага кредитним спілкам, які працюють, живуть, виживають у зоні АТО, особливо на Луганщині. Є там різні люди, є різні керівники, які мали різні погляди, але я тісно спілкуюся з однією спілкою з міста Старобільська. Там це місто не провело референдуму, не пустило сепаратистів, і вони живуть дуже тяжким і тривожним життям. Ну, найперше, у них Пропадає світло. І вони дуже переживають, що як та електростанція, яка є в Щастя, місто, буде захоплена терористами, світло пропаде зовсім. Вони живуть, продукти їм доставляють, але у місті є велика проблема. Там збільшилося в 4 рази населення. Містечко невелике, може районний центр, може таке, як наше, але в 4 рази, ви собі можете уявити, великий наплив людей. Ці люди тікають з того зони АТО, тікають з тих міст, де є сепаратисти. Тікають без нічого, в повному розумінні слова. В чому був, в тому пішов. Туди повернутися можуть, але забирати нічого не дозволяють. Люди позалишали холодильники включені, світло там відключили, все це попсулося, квартири навіть стають вже такі, що треба їх навіть не знати, що там робити. Але насправді причина, біда в іншому, що ці люди приїжджають, вони дійсно не мають нічого. Місцеве населення все, що мало, поділилося, дало. І коли я це почула, я подумала, та ми ж тут можемо зібрати це все. І я кажу, що ми хочемо такий вам подарунок зробити до Дня кредитної кооперації, а вона крізь сльози каже, ви навіть собі не можете уявити. Там, що попадає з одягу, все розхапують. Тому я хочу подякувати всім, хто вже взяв участь у цій акції, щиро. І я думаю, що це та дійсно маленька краплиночка, яку ми вносимо у ту справу, щоб на нашій країні був мир. Ви знаєте, мене розчулило ще таке. Вона, ця голова правління говорить і каже, що ну, я запитую, що вам потрібно? Та нам нічого не потрібно. Ми терпимо, ми будемо терпіти все, що треба, ми все витерпимо, лише ми знали, що це колись закінчиться. Ми так стомилися. І я кажу, ну що вам таке щось необхідне? Вона каже, якщо можна, свічки. У нас нема де купити свічок. Ну, вона не говорить про те, що хтось і не має грошей, але немає де купити. Я кажу, скільки вислати? Ну, у нас є 8 працівників, хоч по одній свічці. Ви знаєте, я зразу поїхала на цей завод, де роблять свічки, і зразу ящик свічок, звичайно. І коли мене запитався керівник підприємства, для чого ви берете, я сказала, він каже, я гроші не візьму. Я даю 350 гривень, сказала, я гроші не візьму. І тепер вона дзвонить, ви каже, не можете собі уявити, що ви нам послали. Ну, здається, що таке свічка. І коли до них приходять люди з сіл, які не мають ні грошей, приходять по кредити, і вони кредитують, дуже ризикуючи. Вона каже, ми даруємо по свічці. Ці люди дякують і ну, такі розчулені. Ну, що таке свічка? І ви знаєте, вона написала такого листа.
Якщо можна, хвилиночку я вам зачитаю. Ви не проти, так? Шановні колеги, шановна Оксана Миколаївна, в нашому регіоні настали складні часи. Ну, це ще попередній лист, але ми дуже потерпаємо від ситуації, які опинилися, і дуже стомилися. Зі сльозами на очах ми вдячні вам за моральну підтримку, за віру в те, що ми, незалежно від мови, на якій розмовляємо та в якому регіоні проживаємо, є щирими українцями. Ви вірите в наше бажання жити мирно та щасливо в нашій єдиній Україні, і ми також вам вдячні за це. Дуже прикро, що не всі політики дослуховуються нашої думки та приймають вагомі рішення без врахування наших прагнень. Бажаємо всім нам добра та щастя, щоб завжди над нами було чисте та мирне небо. Слава Україні! З повагою колектив фермер, кредитної спілки «Фермер», Луганська область, Старобільськ. Ну, такі листи отримувати, ви знаєте, ну не можна просто бути байдужим. І не хочеться, самому можна робити щось там, не робити, але хочеться тих однодумців залучити якусь спільноту людей, щоб розуміли, що ми робимо спільну справу. І так в гурті воно легше все робиться. Я так думаю, що це правильно, правда я кажу. І крім того, ми ще захотіли зробити таку акцію. Ми придумали, ну, як би сказати, не я одна, це придумала 90-й псалом. Ви всі знаєте його, я думаю, всі знаєте його зміст, його цілющу силу, властивість, чи як правильно отче сказати. І на одній сторінці є оцей псалом, на другій ангелик. Цього ангелика ми запрошуємо діточок, ну, такого шкільного віку, як сказати, молодшого, так? Що вони розмалювали цих ангеликів, а тут на цій сторінці розписали і побажали, що хочете, що вони хочуть. І це ми передамо. До речі, вже є перші наші малюночки, наші діточки вже передали, ви знаєте, вже порозмальовували, понаписували. Не буду читати, бо діти щось дуже полюбляють писати ті загальні фрази, які стосуються не нашого президента. Але тут є дуже гарно. Слава Україні! Україна понад усе! Повертається живими! І тут з повагою Олексій. 10 років, чи 14 років, я перепрошую. І ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, слова гімну. І таких багато є вже заповнено вітань.
От бачите, тут пишуть діти, ми слава Україні! Ми всі вас любимо, чекаємо, повертайтеся з перемогою, слава Україні! Тернопіль, Софія, 6 років. І так, знаєте, діти це з охотою роблять, а ми думаємо, що коли солдати наші будуть це отримувати, це буде трошки зігрівати їхні серця, нагадувати про їх дім, про їхні сім'ї. Але важко би було це навіть робити в нашій спільноті кредитівській, якби у нас не працював у Косові потужно волонтерський такий центр і під таким гаслом «Свій за свого». Насправді це дуже знаменита є справа. То Ярослав, я так здалека не бачу. Прошу сюди підійти. Тут є представник тої групи людей, які роблять велику справу. Справа в чому? Справа в тому, що ми, знаючи всі косів'яни, косівчани, косовани, як любить наш отець сказати, знаємо цих хлопців, які працюють в тому магазині, знаємо родини їхні, і ми їм довіряємо на 100%. І ми знаємо, куди, як ми маємо лишню копійчину, або лишні рублі, гривні, сотні і так далі. Ми знаємо, куди з цим піти. Ми знаємо, що у нас є адміністрація, якій ми довіряємо, і можемо туди понести гроші. Але, як я вже кажу і казала, що не завжди з 5, 10, 20 гривнями особливо кудись підеш. І ми, ну, всі дають, всі десь дають, хтось приходить, хтось збирає. Але мені здається, що так зібрати, як ми зараз беремо, це є, ну, краще. І для чого ще ми вас беремо, щоб давати інформацію. Давати інформацію, що ще треба і треба і треба. Може десь щось від себе дійсно відірвати. І навіть те, що така гарна днина, а ви прийшли, це вже ви чимось долучилися до тої справи. Хтось вибрав шашлик, хтось вибрав собі ну, для свого задоволення, але такий час, що треба десь думати за те, що там клекоче війна і гинуть люди. І, Славік, якщо, я перепрошую, Ярослав, якщо можна декілька слів сказати про те, що скільки ви вже коштів зібрали, ось, і настільки цей потічок, цей струмочок міліє, а війна ще не закінчується. А якщо і закінчиться, то наші хлопці не зразу повернуться, а йде зима. І я один тільки, як воно називається, бушлат, куфайка, що то є?
Куртка зимова, бо я ще по-совєтськи говорю, куртка зимова коштує, одна куртка зимова коштує 900 гривень. Це є немалі кошти. І я знаю, що докладається і держава, і докладається наша адміністрація. Ну, тут дуже приємно, що є голова адміністрації Роман Матейчук. Але, ви знаєте, держава не дуже думає про добровольців, про наших хлопців, які пішли, ніхто їх не заставив, вони пішли, одні з перших там стоять. І я ще хотіла сказати пару слів за Тетяну Костенюк. Це брат і сестра. Це люди, які працюють безкорисно, потихесенько, але дуже добре роблять справу. І видається ще отакі в Косові така панорама, газета, дуже інформативна. Я б навіть сказала, що на деякій мірі конкурує з нашою районною газетою, тому що тут є дуже багато інформації і корисної, і цінної. І тут все вони, наші волонтери дають сюди матеріал цікавий. І це допомагає збирати ті кошти, які вони великі, невеликі. Я зараз, поки не буде розказувати Ярослав, скільки вони зібрали коштів, розкаже про те, що зараз кредитна спілка, крім тих коштів, які зібрала у себе в приміщенню і виставила у їхньому магазині, крім того, ми перерахували свою заробітну плату в сумі, Олег Іванович, 25 тисяч гривень. Це є зарплата з того місяця і на цей місяць буде як аванс. Ми перерахували ці кошти і також спрямовуємо прямо в цей центр. Бо ми розуміємо, що можна було би в адміністрацію дати, але там є свої шляхи, як придбавати те, що потрібно. А хлопці знають конкретно. От недавно був випадок, приїхав солдат, приїхав наш хлопчина з тих сумних країв, і він ніби каже, що в мене в селі мені нічого не треба, але наші працівники кажуть, ти піди туди і туди, розказали куди, в цей центр, піди до хлопців. Він приходить і каже, Боже, я навіть не знав, що таке є. Не чув, нічого, ми не знали, і батьки не знали про якусь термобілизну. Розумієте? Діти там відбувають за нас усіх, але вони далеко того не мають, що їм потрібно. Тому я, якщо можна пару слів, Я, напевно, вже буду за те, що ви є, що ви підтримуєте, може, якісь не так то вдало у нас відбувається чи проходить, але ми це робимо від душі і запрошуємо, долучайтеся. І є ще таке одне прохання. Ми запланували, тобто кредитній спілці, спостережна рада нас підтримує, ми запланували провести ще одну акцію, така лотерея була подібна. Але ті предмети, які будуть розігруватися, приносять наші члени спілки. Хто виготовляє, хто щось там, знаєте, ну, виготовляє в себе як його, ну, для продажі, хтось приносить свої якісь речі. І я не знаю, чи це буде доцільно, щоб у нас так прийшла лотерея, хто прийшов сюди, отримав знову номерок і буде розігруватися лотерея. Чи доцільно це робити, чи це вже, може, ці акції всім надоїли, то і ми не будемо дуже заморочуватися. Як ви кажете, як ви вважаєте? Проводити таке? Тому що люди вже почали приносити ті речі такі, і цікаві є. То може вдома того не потрібно, а комусь то цікаве. А крім того, ще є нові вироби, які виготовляють наші члени спілки. Ну і на сам кінець, ще раз дякую.
Слава Україні! Сьогодні рівно 3 місяці, як ми почали свою діяльність. За 3 місяці... Ні-ні-ні, то не треба нам хлопати за це. Це є спільна діяльність. Тому що ми без вас нічого не варті і, скажімо так, на даному етапі дуже багато людей є, які хочуть допомогти, але не знають, як допомогти. От ми є якраз цією ланкою, яка поєднує хлопців з громадою. За 3 місяці, щоб коротенько сформулювати, скільки було отримано, скільки коштів було потрачено. На даному етапі це вже є більше 400 тисяч гривень, на які було закуплено спецзасоби, каски, взуття і багато інших речей. Так само дуже багато людей приносять речі, які не знають, куди їх переправити. Це знову ж таки, бувають випадки, що навіть каски кевларові людина десь попала, купила, куди передати, вона не знає. Бронежилети і всі решту. Ну, скажімо так, дуже багато різних всяких таких речей. Склалося вже якось так, що налагодили ми співпрацю з кредитною спілкою, за що велике вам усім спасибі, з адміністрацією, з якою робимо спільну роботу і координуємо свої дії. В принципі, воно так би мало бути, тому що спільно набагато легше закрити всі питання, які виникають. З району воює десь Тих, що ми знаємо, будемо говорити так, більше сотні людей. Кожного тижня появляються ще хлопці, про яких там ніхто не знав, що вони перебувають в зоні АТО. І в середньому це десь є 2-3 хлопці за останні тижні, про яких ніхто нічого не чув. Свіжий приклад, хлопчик з Лючі, райдержадміністрація його знайшла, він у нас служить водієм Бука. Розказує всякі такі цікаві речі, що каже, я волонтера живого в очі ще не бачив. Каже, мені би хтось розказав, що я от прийду і мені все, що треба, мені все дадуть. За це нічого не треба заплатити, просто приміряти, забрати це все в пакети і з цим поїхати, як то кажуть, далі виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Каже, то я би, ну, чув, каже, ну не вірив, що таке є. Каже, тепер переконався, розкажу хлопцям, не повірять. Чому? Тому що у них ситуація яка? Він працює на, скажімо, на секретному об'єкті, ніхто не знає, де вони перебувають, ніякі волонтери до них взагалі не попадають, тому що вони постійно міняють місце дислокації. Автоматично, що держава дала, з тим вони і воюють. З того, що дала, скажу так, дві речі йому були не потрібні, це каска і бронежилет. На рахунок теперішньої діяльності. Спільно з адміністрацією проплатили, закупили, почали вже закупівлю зимових речей. Має прибути десь на протязі 2 тижнів Сполучених Штатів Америки 40 пар взуття на зиму, має приїхати 20 зимових курток, 20 пар рукавиць. Щоб ви розуміли, це є, ну, 1/5 лише від того, що ми знаємо, від того, що треба. Перераховано було 51 тисячу гривень на ці речі. І далі, по мірі накопичення, будемо це все продовжувати, тому що необхідно закрити всі питання. Так само потрошки починають виникати у хлопців, ну, певні якісь просьби по технічних засобах. Поки що, поки всіх не одягнемо, до цього братися не будемо, але рано чи пізно, якщо прийде час, буде потреба, треба буде допомагати, щоб вони ефективніше могли воювати. Також зараз активно пробуємо забезпечити всіх наших людей аптечками. Для чого? Для того, щоб в разі якихось питань простіше зараз витратити в середньому від 800 до 1100 гривень, залежить від каналів, де, що, як ми дістаємо. До речі, хочу подякувати, я не бачу у залі, але є теж представники кредитної спілки, дитина яких перебуває в Сполучених Штатах, от вони там між діаспорою порадилися, зібрали гроші, передали нам кровозупинні целокси, яких просто в Україні зараз немає де купити. Є змога, але нема де взяти. Решту світу по нитці ми докомплектовуємо. І на даному етапі є десь біля 45 вже наших конкретно хлопців, які повністю забезпечені цими натівськими аптечками.
Волонтерський рух.